Кілька днів залишається до Вільнюського саміту НАТО. Які у вас сподівання на цей саміт все ж таки, зокрема в частині отримання Україною запрошення? Яке формулювання було б ідеальним для Києва? Як ви це прокоментуєте? Дуже дякую вам.
Дуже дякую. Ну, відповідь на ваше запитання, в принципі, в вашому запитанні все є. Що може бути ідеально для нас? Щоб нас запросили. Яке формулювання потрібно для запрошення? Ну, просто потрібно запрошення. Ми розуміємо, що можуть бути складнощі з тим чи іншим, як то кажуть, вордінгом, щоб отримати а, об'єднану підтримку всіх партнерів Альянсу. Хтось ще озирається на Москву, хтось боїться Росію. Хоча я вважаю, що це такий момент, великий такий шанс показати сміливість всього Альянсу і міцність Альянсу. Але, тим не менш, ми говоримо про чіткий сигнал, якісь конкретні речі у напрямку запрошення. Нам потрібна ця мотивація, нам потрібна чесність в наших відносинах. Але ми розуміємо, що на полях саміту будуть обговорюватися і вирішуватися ще інші дуже важливі речі, обговорення тих чи інших пакетів оборонної підтримки. Для нас важливо, ми живемо майбутнім, майбутнє – це перемога, але при цьому ми і повинні бути реалістами, бо ми в війні, ми живемо сьогоденням, що у нас є на полі бою, чого не вистачає. І тому, а вже ж, саміт дає можливість обговорювати і домовлятись щодо підтримки партнерами додатковими пакетами українських воїнів.